Набір із 7 штук, розміри від М до 5XL.
Дуже класні трусики, ну це базова база, про неї тут нема прям багато що говорити. 7 штук на кожен день тижня, базові відтінки, вони вже більш такі приглушені, більш такі темні кольори. Так, давайте я сюди оп-оп-оп.
До речі, в тому році під час такого холодного сезону це був взагалі хіт продажу, якщо ти пам'ятаєш.
Я пам'ятаю, та це взагалі, мені здається, в кожному році в холодний період це хіт продажу.
Так, да.
Це трусики-сліпи, вони, бачите, без мережева, без рубчика, звичайні, класичні, це глибокий синій, колір похмурого неба, більш такий колір какао, звичайний чорний, це зелений такий.
Він як сіруватий.
Сіровато-зелений і ось такий ніжно-рожевий. Класно ще, знаєте, якщо забрати цей рожевий з цього набору, ну прям максимально похмуро. А от додається і все одно трошки воно вже так повеселіше виглядає. І от я, коли дивилася на цей набір, я зрозуміла, що все одно зараз повертається в моду вже білизна як частина одягу без табу. І мені це дуже подобається, хоча не завжди воно прям дуже класно виглядає. Бачила зараз часто в блогерів, або в дизайнерів, або на показ мод білизну зараз модно виводити на...
Наверх, там, щоб вверху вони були, там прям на талії, щоб видно було резинку, там, так.
Да, щоб труси, типу, було. А лівчик, щоб було видно, бачила от зараз це, щоб шлейки з лівчика було видно. Я колись, боже, думаю, господи, в 18-му, 20-му році це би було взагалі якесь село, крінж, там, не знаю, стидоба, там лівчик тебе видно, купи би ці шлейки такі, знаєш, без ці силіконові, да, хоча їх все одно було видно.
Стидоба там. Силіконові там, щоб
А от зараз прямо от білизну почали виводити, якби вже прям як в елемент твого постійного образу на щодень. І вже от це, мені здається, прикольно, тому що білизна починає спадати з теми табу. Що там, ось там то табу, то табу, а це не можна, таке не носи, бо воно не гарно, а ти жінка, там, ти там молода, таке носи, ти стара, таке носи. Знаєш, ну, типу, все одно є такі певні моменти в суспільстві. Тому ці трусики, от вони прямо на кожен день, і це дійсно, перестаньте думати, що звичайні сліпи – це табу. Це в першу чергу про зручність, про комфорт, про їхню функцію. Вони виконують просто свої обов'язки, які мають виконувати як труси. Це вбирати, це підтримувати, це що ще?
зручність, комфорт, краса.
Да, зігрівати десь і все. Оце єдині функції, які мають виконувати труси. Все інше це вже просто як доп. Тому ці трусики, вони звичайні, в них нічого такого нема, але вони при тому будуть виконувати всі свої функції. Вони зараз за дуже класною ціною. Рекомендую придбати їх зараз, тому що з часом будемо робити переоцінку, думаю, в скорому часі. Розмірна сітка від М до 5XL, так? Повномірна розмірна сітка, вам залишилося лише обрати свій розмір та зробити замовлення.